Дорогі друзі, <clears throat> сьогодні особливий день, сьогодні восьме квітня і сьогодні е- затемнення, затемнення сонячне. Я ба-, ну, в нашому світі взагалі люди неправильно відносяться до затемнення, люди його знімають на відео, люди дивляться, ну, там виходять, спеціально беруть якісь стекла, щоб його побачити, ох, і такі всі ахають, охають. Насправді це таке невежество, тому що в древ-, ну, в древні часи е, люди навпаки, коли затемнення, то есть рекомендації такі: бути вдома, не виходити на двір. Одяг, який на протязі цього дня носили, його треба вечором кинути до прання. Тобто їжу бажано не готувати, але якщо щось готували, то в цей день треба їжу всю вечором викинути. Тобто, чому такі рекомендації? Тому що Сур'я, Сонце, це енергія позитивна, вона завжди дає благо людям. Ну, ми знаємо, сонце без сонця нічого не буде рости і так далі і тому подібне. Це якби, ну, дуже позитивна енергія. Але коли е, затемнення, це по ведах рахується, що демонічна енергія перекриває сонце і має вплив на всій світ. Особливо е, сьогодні, восьме квітня, це таке затемнення, яке було у дві тисячі сімнадцятому році, це глобальне затемнення, воно впливає на Америку, а якщо в Америці якісь події стаються, то вони впливають на усій світ. Тому я би сьогодні рекомендував усім правильно провести затемнення, тобто це бути вдома або під дахом, старатися як умога менше знаходитись на сонці, медитувати в цей день, молитися, якщо є можливість, то не на роботі, то молитись, медитувати. Тобто це такий особливий день. Це, знаєте, він, особливо якщо люди в вас є, ну, в натальній карті по джотіш астрології негативні впливу е, определенних якби планет, да, то вам особливо в цей день треба бути вдома. Тобто тут не треба якби, ну, залякувати себе, так скажемо, але якщо цей день провести правильно, е, в молитві, в медитації, не виходити на двір, то це буде набагато краще для кожного з нас. Тому що входить демонічна енергія. І, ну, що таке демонічна енергія? Ну, це все таке негативне, що може ставатися з нами. Ось. Ось такі справи. Тому рекомендую усім вам проводити затемнення правильно. Можна робити на протязі дня поклони батькам, медитувати, можна робити медитації, яких зараз, ну, такі психотерапевтичні, да, там, зцілення дитини, просто молитва, звертатися до Бога, дивитись спокійні речі. Концентрування, ну, має бути таке сьогодні максимально на чомусь божественному. Сьогодні, до речі, по ведах день Шиви, по понеділкам день Шиви. Можна до цього божества звертатися. Без Ганеші, до речі, Ганеша теж, Господь Ганеша теж має дуже сильний вплив, це такий слонік.
Вот. Я думаю, тут мене переглядають розумні люди, які не мають якихось предвзятих відносин до релігій. Я рахую, що кожна релігія до свого рівня може людину підготувати і до чогось, ну, якби підтримувати інтерес до Бога. Але так само ми маємо розуміти, що ми живемо в Калі-югу, це вік невежества, негативний вік, коли релігію використовують як бізнес, так само негативні люди, негативні позиції негативної, але в корінні в кожній релігії є щось дуже-дуже-дуже святе, дуже-дуже-дуже потрібне кожному з нас. Тому сьогодні такий час, коли ми повинні вміти відсіювати інформацію погану від хорошої. Тобто ми повинні брати тільки найкраще, тому що сьогодні нема сто відсотків класного щось і сто відсотків поганого щось. Е, ну, в якомусь місці серед людей. Тобто кожна людина, кожна ситуація, кожна група людей має в собі і негативне, і позитивне. Тому ми маємо концентруватись на позитивному і брати для себе найкраще, не терпіти погане. Тобто треба відслідковувати себе, відчувати своє тіло. Наше тіло – це такий транслятор між душею і нашим розумом, яке відчуває все. Тобто ми тілом можемо відчувати, що нам потрібно робити, що нам не потрібно робити. Тому учіться відчувати себе, відчувати своє тіло, утончайте свої енергії. Я знаю, що утончається енергія, коли люди переходять на вегетаріанство, але тут теж вам потрібно розуміти, що треба вміти збалансовано харчуватись, тому що якщо не збалансовано харчуватись вегетаріанською їжею, то так само будуть проблеми, якщо, ну, ті самі, що і, ну, може не такі, але трошки легші, але так само можуть бути проблеми. Тому збалансована їжа повинна бути завжди. Ось, тому рекомендую вам якби утончати свої емоції, щоб ви могли м, краще все відчувати. Ось, бажаю вам гарного дня, гарного настрою, таке сумбурне трошки відео, але хотів попередити україномовне якби населення планети, що затемнення у цьому світі дуже неправильно до нього відносяться. Дякую усім вам, дякую за ваші перегляди, дякую, що ділитесь моїм відео з друзями. Дякую вам і гарно провести цей день. До побачення.